Шкарпетки – ось вони перед вами, а брюнетка – це авторка цієї виставки, що характерно працівниця універсальної бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Жінці вдалося досягти бажаного – наповнити відділ мистецтв святковим різдвяним настроєм.
Шкарпетки від брюнетки – це виставка, яку відділ мистецтв пропонує сьогодні своїм глядачам роботи нашої колеги. Ірина Нессен працює у відділі іноземної літератури. І її хобі, її захоплення таке особисте і дуже цікаве, вона робить з, з, з такої річі, як дуже така буденна і щоденна, вона робить майже витвори мистецтва. І тому сьогодні ми представляємо її роботи, ми їх оформили, знайшли, як це зробити, тому що для мистецтва немає жодних меж. Це, це без меж. Можна навіть зробити з арт-шкарпетки щось цікаве. Тому кожна, кожна шкарпетка, кожна шкарпетка має, має свою таке жартівливу етикетку, або Дольче Габбана, або лапатулі для синулі, або носки для брата із стройбата, або шкарпетки для кокетки, або знають і малята, шкарпетки – символ свята.
Кожен відвідувач виставки має можливість не лише зарядитися позитивними емоціями, але й витягнути із шкарпетки папірець з побажанням.
Кожен глядач, навіть і ви, можете <laughs> зробити такий невеличкий, такий дуже влучний, ну в цій шкарпетці нічого, щось для мене нема. Подивимося, що є в цій шкарпетці. Побажання. Кожен читач знайде побажання для себе. Бездонного колодязю ідей. Це саме для мене.
Ми не змогли встояти перед спокусою і дістали із шкарпетки своє побажання. Динамічності – ось те, що нам дісталося. Але цим побажанням ділимося і ми з вами, шановні телеглядачі. Отож, будьте динамічними.